Ех, ну що ж, друзі, сьогодні тринадцяте лютого. Ну, ось таке. Більше не, не поливав, але ж одного разу, мабуть, достатньо було. Вже другу неділю як не поливаю. Але ґрунт ще вологий. Зробив, забрав від загальної купи землі, підняв, зробив більше дірок. Лимон, плод вже єлі висить, так що будемо його знімати. Сьогодні скуштуємо. Зеленкувати, але що ж робити? Потрібно, потрібно дати вижити дереву, щоб проект не закінчився так раненько почавшися. Цей лимон, ну, не знаю, залишати чи ні. Мабуть, все ж таки ні. Теж ми його приберемо. Добре. Далі, далі, я не знаю, підскажіть, це ж, мабуть, хлороз, якщо таке жовте листя. Чи може це через перелив? Може, ще є такий варіант, я дуже багато яєць їм курячих, і все потрапляє до, до ґрунту. Тобто, може, ізвісті багато, ну, тобто, як воно виходить, що з яєць, шкарлупи яйця. Кальція, кальція багато може в цьому ґрунті. Було б цікаво, як зробити аналіз ґрунтів, без, не маючи практично, <laughs> практично нічого для цього. Підказуйте мені в коментарях, я буду з вами радий поспілкуватися. А зараз поки залишу так, як є це все. Зняв лимони. Вчора полив фікуси Бенджаміна, а то о, деякі там попідсихали, і деяких листочки підв'яли, попадали, але ну, в більшості гарно вони прийнялись. Тут у мене трошки слимак гуляє і буває під'їдає це все. Да, і от той же перелив сказався і на... Ну, перелив плюс мошки, потім, получается, типа, і ананас теж серединка прогнила. Тобто, якщо попадає туди земля, старайтесь, щоб туди земля не попадала. У мене понасипалось з різних усюд. І все, я цей ананас так витягнув, вон його коріння, отак кинув зверху, направив на нього <clears throat> Світло і нехай жариться. Виживе, виживе, не виживе, то все. Ну, ананас мені багато місця займає і зараз не можу я його за ним правильно дбати. Не, не вистачає місця і світла. Ті вазончики деякі повідходили якось незрозуміло, чи пересохли, чи що. Ось так гранат проснувся. Навіть не думав, що він буде. Ось біля нього там теж дві гілочки граната, відрізав його. Ну і там ще то любисточок, букет дарував коханій. І залишилось листочок, то присадив. Побачимо, чи щось буде. Ну, от таке. Таке от твориться, от такий у нас дендробенаріум. Напишу, який це вже день. Добре, люди, добрі. Підказуйте, що це з листям, що мені з ним робити. Я думаю, від хлорозу взяти якісь е, діючі, ну, железо двохвалентне, то виходить, мені треба внести, як я розумію, то есть метал двохвалентний. Тобто, або береться купорос з лимонною кислотою, ну, але краще я не буду сам готувати і пробувати, бо вже і так лимон <laughs> постраждав. Візьму, куплю якісь е, для нього средства, якийсь засіб проти хлорозу. Ну і може навіть перевалю в інший горшочок, бо це зовсім не піде так. Ну що ж, друзі, пересадив я дерево лимону, зробив от стільки е, дренажу, е, тобто я накидав туди, хто знає, як це називається, пишіть в коментарі. Такий дренаж. От стільки я насипав, думаю, достатньо. Потім такий шар піску. Потім саме дерево перевалив з відра своїм ґрунтом і обклав його піском зверху.
Його піском зверху. Зараз ще приніс відро органічних відходів. Ось це так от буває. Загнивші поцвілі лимони, яйця, шкаралупки. Все тут. І просто пригортаємо, щоб мошкара не заважила. Черв'яки будуть це все перетворювати в добриво. Ми будемо валити це в вазони і дивитися, що буде. Такий вже шар тут біогумусу, черв'яків достатньо багато везде, де не копнеш, де я їду, їх там капець, капець. Зношу достатньо часто. Так, ну що ж, друзі, зважив лимона триста сорок п'ять грамів. От така штука, м'якенький. Тут він вже підв'яв, тут зелений, ще не достигший, але, ну, щоб врятувати дерево лимону, амінь, зрізав я цей камінь преткновення. Ну, друзі, зараз я його розріжу, спробую посмакую з сахарком чи медком. А ви, друзі, пишіть, що ви думаєте. Чи варто так куштувати, не скориставшись аналізами на нітрати і все остальне. Ну, я думаю, на свій страх і риск спробуємо. Хочу спробувати, який він на смак. Друзі, я розрізав лимон. Він так ароматно пахне, жінка в шоці, але кісточок немає, тому що я не запилював. Мабуть, все-таки потрібно е, брати, е, як люди роблять вушні палички, там ще, ще щось, якісь кісточки, не знаю, для фарбування дитячі та запилювати, щоб були кісточки для сіянців цього фрукту. Ну, що ж, будемо смакувати, пробувати, зараз розкажу, який він на смак. Ну що ж, погнали. Будемо куштувати з цукром. О боже, як він пахне.
М. Бімба ракета.